Ну що, друзі, 20 повторень є. Хочеться добити до 30, але можливо зупинюсь на 25-26, подивлюсь, ще два підходи. Як піде, бо з кожним підходом стає все холодніше. А я сильно перемерзати сьогодні не хочу. Да, завтра буде ще холодніше. А закалка кожного дня має бути, тому бережи тепло. Не потрібно мерзнути занадто довго. Так, для здоров'я, для контрасту трошки. Потім в тепло.
Є ціль 30 повторень за тренування, є 29. Але я сказав, що це останній, тому зараз маю доробити. Всього тренування в мене зайняло не більше ніж 40 хвилин. Не подумайте, що я при температурі 0 градусів, ну пів градуса тепла, я роблю короткі набіги на тренування, тренуюсь позаду дома і кожен раз ходжу на 2 хвилинки додому, де розпалена пічка, в тепло, відігріваю ступні, відігріваю пальці і приходжу назад. В чому складність дороблювати в стійці? Це, друзі, не підтягування, де ти потрусив руки, пару секунд ти зможеш ще зробити. Да, тут треба мати сил концентрації, спочатку вийти в стійку, зафіксуватися, потім піти вниз. Ну, тобто, я думаю, розумієте, добивати по одному, отак майже без відпочинку важко, але реально. До речі, як варіант, може скоро проведу таке тренування, якийсь теплий день виберу, вже буду вдягнений. І прямо по одному, по одному, по одному, один за одним, з мінімальним відпочинком спробую робити так. Цікаво. Може ще один зроблю. 32, хорош.